Ах, то воно, Таміла. Алло! <laughs> Здоров, Тамілочка. Та нічого, потихеньку. Купила цей свекрусі тонометр. О, та сидю, роздивляюсь. А вона ж оце взяла моду, як тільки, так і хвора лежить. О, дзвонить поминутно: нехай Ванько приїде, попорається, бо я така невгодна. Понімаєш? Наряди роздає: хазяйка, не займайте її, а дома замість Ванька хто поратиметься? Мені розірваться, як всегда. Поїхали до неї, а вона лежить чуть ли не при смерті. Умирающий лебедь. На лобі щось за тряпка. Ага, компрес. Ой, я, каже, така невгодна, в потилицю ось сюди б'є. О, видно, давлення. Хоч би мені, каже, хоч до утра дожить. Представляєш, Таміла, яке грамотне? Вона думала, що буде мої прийоми проти мене іспользувати, а я буду сидіти і дивитися мовчки. Не на ту напала. Там, де ти вчилась, я преподавала. Зо мною такі номера не проходять. О, так я зразу ж виписала їй тонометр на swizoo.health. О, щас сяду на вело, одвезу, нехай міря давлення, удівається і виходить пораться. Я быстро вилічу і од давлення, і од усього на світі. А вона й сама поміря, Таміла. Це ж теперішній тонометр, тут же ні качать не надо нічого. На руку наділа, кнопку нажала і пожалуйста. Так що вже не одвертиться. Ну, я оце собі тільки що поміряла, то вдобно пользуватися. Міря быстро, о, точно, й давлення, ще й пульс. У мене, правда, щось давлення високувате. Ну, це щас з тобою побалакаєм. Та, мабуть, надо буде випити таблетку та лягти полежать, бо щось аж голова розболілась. О, в коробочку складається. Така коробочка невеличка, акуратненька. Міста багато не заніма, так що можна даже й з собою брати, як кудись їдеш чи на роботу йдеш. Да, він од акумулятора робить, пожалуйста, заряджай і міряй, скільки влізе. А ти чого розпитуєш, Таміла? Ти б і собі такий взяла, ге? А, та я так і пойняла. О, дивись, Таміла, о, якщо ти скажеш, що ти од мене, о, то тобі ще зроблять 15% скидку. Ну, там усім, хто прийде од Ялосовети, скаже промокод ya15, о, роблять 15% скидку. Гляди, не забудь. О, так що виписуй, Тамілочка, та мірятимеш і ти.